Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимося другу частину каталогу номер три компанії Farmasi. Минулого разу ми зупинилися на блисках для губ. Блиски це ідуть стійкі, трошки липкуваті, але ми про них вже поговорили минулого разу. Далі нас зустрічають помади. Помади йдуть матові. Матова в стіку – це не моя історія, бі бі помада. Для мене вона занадто суха і трохи не співпадають, м'яко кажучи, відтінки, з нею я не подружилася. А от рідка матова помада – це просто любов. Неважливо, з якої лінійки замовляти, хоч еліт, хоч зі звичайними чорними ковпачками, дуже круті рідкі матові помади, аналогів яким я не знайшла. Ще одна моя любов, точніше дві, це блиск Плампер і блиск Топер. Дуже кльові блиски, не липкі. За плампер, що можу сказати, трошки подразнює губи, десь на протязі хвилин десять, десять-дванадцять, а так, в принципі, дуже комфортний. Дуже круто з ним губи виглядають, так само топер дуже крутий. Так, їдемо далі. Бальзам для губ, олівчики. Олівці, скоріш за все, будуть перевипускати. Так як пише, кількість товару обмежена. Олівці ще не пробувала в дереві, але відгуки за них класні. За лаки для, них, для нігтів нічого не можу сказати, через те, що я в основному, якщо фарбую нігті, то роблю гель-лак, тому просто пропускаю. Пензлики. Пензлики дуже класні, вони йдуть синтетичні, але дуже високої якості. В мене є пензлик для розтушовки тіней, по-моєму, один все-таки. У мене пензлик від компанії Farmasi, дуже крутий, дуже м'якенький. Так, далі тут аксесуари. Лак для волосся. На супер, супер ціні в нас іде червона баночка. О, боже, що мелю? Чорна баночка.
В мене є в голубенький. Ще не пробувала, але нагадую, лінійка Smart Life, вся, виготов... вся крім патчі для, точніше, під очі, виготовляється на території України, товар вітчизняний, дуже круті продукти. Засіб для виведення плям. В спреї дуже крута штука, сама ще не встигла замовити, бо розбирають зі складу. Відгуки на нього просто супер. Треба ловити. Що зроблю? Е, так, любов з любовей в нашій сім'ї, е, те, що є завжди, є в запасі, в досить суттєвому, це ополіскувач для порожнини рота е, Smart Life. Е, дуже кльовий, заспокоює ясна. Е, мені дуже підійшов. Так, далі ми бачимо ще одну мою любов, це антижир Super Clean. Але в даний момент вигідніше брати його в наборі «Чистий дім». сто дев'яносто дев'ять гривень, в набір входять засіб для видалення нагару та пригорілих забруднень та жиру і порошок для чищення з активним киснем. Порошок, чесно кажу, не пробувала і якби не планувала собі його до замовлення, але така знижка, чому би й не попробувати в наборі. <clears throat> Так, і тут у нас далі іде вже побутова хімія і догляд. Так, засіб для чищення дерев'яних поверхонь у нас представлений зі знижкою, та засіб для чищення поверхонь універсальний. За них не можу нічого сказати, бо, в принципі, я ними не користувалася. А от вологі серветки для прибирання – це любов любовна. І так само є в мене мінімум дві упаковки в запасі. сорок штучок. Та історія, коли пів хати можна прибрати одною серветкою. Дуже подобається, брала, беру і буду брати. Так, кисневий засіб для видалення плям, вже говорили з них, за нього на супер, суперцінах. Тому не буду повертатися вже. Засіб для видалення плям рідкий. Він для мене більше як просто підсилювач гелю для прання. Так, щоб я ним щось виводила конкретно якісь плями, то ні. Так, кондиціонер для білизни пахне просто бомба. Але тут такі гелі в цій фірмі, що, ну, для прання, що їм не треба ніякий кондиціонер. Вони дуже круто пахнуть. І, в принципі, справляються саменькі. Так. Мультифункціональний очищувач. Це бестселер компанії.
Дуже, дуже крутий, різносторонній, в різній концентрації, якщо розводити, то можна помити навіть <laughs> скло, залити в омивачі для машини, для скла. І літом вполне собі круто використовувати. Дуже, дуже класний засіб. І не І досить бюджетний, точніше. Засіб для чищення унітазу. Також моя любов. Для мене головний критерій, щоб засіб справлявся з забрудненнями і при цьому не виїдав очі. Отут саме ця історія. В принципі, свої гроші він вартує. Так, далі ми бачимо набір «Чиста кухня», але, по суті, сюди <laughs> можна припхати ще й ванну. Засіб для видалення жиру та засіб для видалення накипу та іржі. Класна ціна, досить класна, вигода виходить двісті сорок дев'ять, двісті дев'ять, майже шістдесят гривень. Дуже круто. Так. Моя любімка, засіб для миття посуду триста мілілітрів містер Вайпс. Скоріш за все, що, що будуть знімати з виробництва, так як випущений півлітровий аналог. Але шкода, мені він дуже подобався. Це я ще не пробувала, але, судячи за все, прийдеться. За посудомийні машини нічого не можу сказати, бо мию посуд руками, і в мене, в принципі, ніхто навіть не питав за такі штуки. І відкриваються далі сторіночки з <clears throat> вітамінами. Те, чого нам не вистачає ніколи. На, на цих сторінках бачимо дієтичну добавку екстракт грибу рейши. <clears throat> Вона, як сказати, предназначена, заповнює потребу організму в амінокислотах, що містять цинк, германій, полісахариди, коригує стан імунітету при фізичних і розумових навантаженнях, захворюваннях дихальних шляхів і прибирає втому, втому та депресивні стани. Харчові волокна. Харчові волокна зменшують ризик розвитку атеросклерозу, цукрового діабету та ожиріння, жовчокам'яної хвороби, алергії та деяких видів раку, сприяють виведенню токсинів, важких металів та е, холестерину.
Також в цьому каталозі представлена дієтична добавка «Чорний кмин». Що ж вона робить? Нормалізує ліпідний обмін, стимулює природне вироблення колагену, підтримує пружність, розгладжує зморшки, омолоджує шкіру зсередини, підвищує працездатність, зміцнює функ... захисні функції організму. Також тут представлений шипучий вітамін С. Ну, тут іде комплекс на чистий вітамін С, вітамін С, вітамін Д і цинк. В принципі, дуже, дуже крута противірусна штучка. Вітаміни для чоловіків. Поки що рано за них <laughs> щось казати, бо замовляла чоловікові, не знаю, чи є ще ефект, чи відгуку від нього не отримала. А от дієтична добавка спіруліна – це просто знахідка. З дитинства маю проблеми з щитовидною залозою, тому час від часу подібні штуки я пропиваю. Але не тільки для щитовидної залози вона корисна. В принципі, вона покращує самопочуття і правильне функціонування усіх систем організму. Зміцнює фізичний стан людини, нормалізує кров'яний тиск, покращує роботу печінки, відновлює тканини, стимулює роботу кишківника та покращує його мікрофлору. Тобто дуже універсальна добавка до їжі. І ціна просто супер, враховуючи нинішні ціни. Так. В рідких формах у нас представлені в цьому каталозі вітамін Д три в вигляді спрею та вітамін Б дванадцять. Не пробувала, не знаю, все планую до покупки, але ніяк не, не дойду до них. І чаї. Суміш екстракту чаю, боже, що малю? Суміш екстракту трав з натуральним чаєм NutriPlus. Представлено чотири смаки: малина, персик, лимон і бергамот. Сама ще не пробувала, все хочу замовити, але чомусь мені <laughs> персика ніколи не вистачає на складі. Так що поки, поки що не попробувала. Кава з колагеном та цикорієм та змеленим ячмене, ячменем та житом. Боже, що в мене з вимовою? Жах якийсь. Каву пробувала з меленим ячменем та житом. Дуже крута кава. В принципі, за свої гроші досить непогано. Далі йде моя любов. Коктейль для контролю ваги. Це дуже смачний обід на роботі.
От просто дуже смачний. Не треба запарюватися, що з'їсти, де купити. Взяли дві мірні ложечки коктейлю, в сам резервуар шейкеру налили молока або води і взяли з собою. Коли хочеться їсти, просто змішали і все. І з'їли. Дуже крута штука, щоб не запарюватись, не їсти всякі е, некорисності, м'яко кажучи. Так. Далі в нас ідуть продукти легенди. Е, масажний гель з екстрактом кінського каштану і е, з екстрактом паприки подвійний ефект. Е, за подвійний ефект з кінським каштаном не можу нічого сказати, бо сама не користувалася. <clears throat> Відгуки на них супер, продаються вони просто, я не знаю, не треба навіть щось робити, просто сказати, що вони у нас є. А от паприка і чилі користувалася з пробника, защемило шию. Намазала, розтерла, на ранок ши, шию розклало, все, все супер, все рухається. Так що ним я дуже задоволена, така виручалочка мусить бути. І великі об'єми двісті п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів з екстрактом паприки масажний гель і масажний гель з екстрактом кінського каштану. Дійсно, бестселери, купляють їх в будь-яких об'ємах, дуже, дуже круті засоби. І відкривається в нас догляд за волоссям і обличчям. В догляді за волоссям з лінійки Доктор Тюна у нас представлена лінійка з екстрактом часнику і з екстрактом чорного кмину. Лінійка White Correct, говорила з нею в покупках, за неї точніше. Ще не відкривала, не пробувала, але вже от-от на підході в мене цей догляд. Календула Oil. Це більше для сухої шкіри, для подразненої шкіри. Дуже круто заспокоює. Був в мене крем для обличчя в пробниках. Дуже класний. Лінійка з чайним деревом. От з чайним, з чайним деревом в мене була тільки зубна паста. І зубна паста – це любов. Дуже приємний аромат, м'ятно такий чайно-деревний, гелєва текстура, повністю прозора, дуже класна паста. паста. Так, далі у нас новенькі лінійки для регенерації пошкодженого волосся та для волосся, позбавленого густоти та об'єму. Ціни досить непогані.
На суперзнижці в нас іде олійка відновлювальна. Тут іде тридцять мілілітрів в ній. Так, також у нас в цьому каталозі представлена лінійка для сухого та пошкодженого волосся. І, певно, що будуть знімати сухий шампунь стайлінг для волосся. Бо коли пишуть кількість товару обмежена, значить його скоро не буде, скоріш за все. Також компанія нам дарує можливість трошки ще зекономити і придбати набір стайлінг для волосся. До набору входить мус стайлінг та спрей стайлінг для волосся. Спрей сильної фіксації рослинним кератином та гіалуроновою кислотою. М-м, навіть з термозахистом не електризує волосся і захист від впливу стайлерів. Круто. Лінієчка далі бачимо для самих маленьких. Що можу сказати? Розбирають як гарячі пиріжки дитячий спрей для волосся. В принципі, собі я теж подумувала його купити для розчісування, проти електризації. Приємним ароматом, ніжною формулою, легко наноситься, не допом... не... і допомагає перетворити щоденний догляд за волоссям дитини на чудову гру. Забезпечує безболісне розчісування та розплутування волосся. За свої гроші продукт просто бомба. Чим пахне, не знаю, бо собі не брала. Захист ніг. Наборчик, в який входить сіль-пілінг, спрей для ніг та крем для ніг проти тріщин. Ціна бомба, крем для ніг дуже крутий, спрей для ніг <clears throat> підходить як для ніг, так і для взуття, забирає запахи, зменшує тяжкість в ногах, втому, дуже крутий. Так, лінійка з вуглем. Представлена в нас в цьому каталозі тоніком для обличчя та чорною маскою плівкою. Ще поки не брала, ну, маски Peel Off я не, не зовсім то люблю, так що ще подумаю, чи замовляти, чи не замовляти. Дуже крута штука, це мило для інтимної гігієни. двісті двадцять п'ять мілілітрів, ніжно очищує інтимні зони, має потрійну терапевтичну дію, ефективне при використанні в якості антибактеріального, протигрибкового і протизапального засобу. Дуже крута штука, якщо маєте якісь проблеми, особливо. Так, лінійка Age Reversist.
Призначена вона двадцять плюс для будь-якого типу шкіри, але, по суті, це вже антивіковий догляд. Ще поки що не пробувала. Resurface з цією лінійкою тридцять п'ять плюс. Треба бути дуже обережними. Спочатку попробувати в пробниках, якщо не викликає алергічних реакцій, тоді брати всю серію. Бо серія є небюджетною. В принципі, спостерігається нормальною реакція на ретинол, це почервоніння, але цю лінійку не можна під сонце. Тобто будьте готові, що після використання цієї лінійки, якщо хочете вийти в сонячний день на вулицю, то або не робіть цього, або майте в себе із собою дуже потужний ес пе еф захист. Так, Люмі. Лінійка Люмі – це, по суті, перевипущена лінійка White and Correct, яка бореться з пігментацією, бореться з нерівним тоном шкіри. Я вибрала для себе White Correct, бо вона трошки побюджетніша, але до Люмі я теж думаю, що я дойду. Як мінімум сироватку треба попробувати. Чайне дерево, і в нас цього каталогу є можливість замовити в наборі. До набору входить очищуючий гель для обличчя, тонік і крем для обличчя чотириста сорок дев'ять гривень замість п'ятсот сімнадцять. Да, то суть... досить суттєво. А далі також набор є з календулою і так само входить очищуючий гель для обличчя, тонік та крем для обличчя. Дуже приємні ціни, наборчики, сюрпризики до восьмого березня. Так, лінійка Акне. Це іде лінійка дванадцять плюс для проблемної жирної та комбінованої шкіри. Для підлітків щось незамінне. Ця лінійка. Довго за нею говорити не буду. Лінійка класна, в мене є балансуючий крем для обличчя з цієї лінійки, і він просто супер. От коли з'являються проблеми, навіть як сос-засіб на ніч намазала плотним шаром, і на ранок забуваєшся, що в тебе там щось вискакувало. Лінійка Аква. Крута лінійка, зволожуюча. Мені, в принципі, вона підійшла і на зиму.
Да, в принципі, вона мені підійшла і на зиму. Ще не пробувала, не відкривала сироватку. Крем для шкіри навколо очей просто супер. Ідеальної текстури, ідеально вбирається, освіжає. Так, лінійка Алоє Вера. В даній лінійці в нас представлена гель алоє дев'яносто три відсотки концентрації, крем алоє з <clears throat> органічного соку алоє, концентрація вісімдесят відсотків його в даному засобі. Спрей алоє вера забезпечує миттєвий охолоджуючий заспокійливий ефект, містить вісімдесят п'ять відсотків органічного соку алоє вера і дев'ять натуральних рослинних екстрактів. Дуже крута штука після засмаги, як я вже казала в першій частині відео, і в піри в мірі в добрі люди. Дуже універсальна штука. І зубна паста алоє вера. Ще поки саме, саме цей флакончик я не пробувала, не замовляла собі, але у Єв... в лінійці Єврофреш я вже замовляла, мені дуже сподобалось, ніжний, ніжний присмак, прозора, гелевої текстури, все, все як я люблю. Так. Масочки Доктор Тюна. Це йдуть листові тканинні маски. Представлено так само по лінійках: омолоджуюча, зволожуюча, відбілююча і живильна маска. Ще поки не пробувала, не знаю, чи буду замовляти, чи не буду, бо ціна трохи кусається, але все ж таки цікавість бере наді мною верх, і, скоріш за все, що я все-таки собі щось подібне замовлю. Представлені в нас також в цьому каталозі натуральні ефірні олії, олія жожоба, лаванди, ефірна олія ніаулі. Не знаю, що це таке, але, але маємо. Апельсину, евкаліпту, перцева м'ята, ефірна олія лимону, чайного дерева. А, угу. І в цьому каталозі їх можна викор... замовити тільки поштучно. В наборі цього каталогу немає. І близиться у нас весна, перше сонечко, і компанія дає нам набор захист від сонця. вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень за чотири продукти. Це сонцезахисний крем для обличчя ес пе еф п'ятдесят, бронзуюча олія ес пе еф шість, мус антизасмага для тіла і сонцезахисний бальзам для губ. В принципі, для чотирьох продуктів це не є так дорого.
І завершує наш каталог третій, весняний, самий головний каталог весни, новинка мультифункціональний еліксир краси. Суха формула, натуральні інгредієнти і зручний дозатор. Можна використовувати як для обличчя, так і для тіла і для волосся. Е, ну, по суті, я так зрозуміла, що це йде якась суха олія. Дуже-дуже корисна, з кучою-кучою екстрактів. Е, але не знаю. Не знаю, чи буду замовляти, чи не буду. Почекаю відгуків, а далі вже буду думати. Е, дякую, що лишалися зі мною. Е, всім гарного не... Е, о Боже, що мені несе? Всім гарного дня, мирного неба. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Також, кому цікаво отримувати знижку на весь асортимент продукції компанії Farmasi в об'ємі двадцять п'ять відсотків, я лишу ссылочку на реєстрацію під відео. Всім гарного дня, ще побачимось!